Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І як ви знаєте, так я зараз за своїм робочим місцем, тому що вже зараз уроки будуть. Ось так, бачите.
Арсений вчера подошел, вот так встал и говорит: «О, бабушка, ты убрала так
Отак, бачите, друзі, ось в мене підручники, тут теж зошити всякі. Друзі, але вам хотів ще нагадати, що відео в мене виходять 24/7, але вони в мене не будуть так часто виходити. У випадку перше, якщо закінчиться інтернет, друге, якщо він буде дуже поганий, в мене буде відео трішки менше виходити, але поки що в мене з інтернетом все добре, але він може в будь-який час відпасти та бути дуже поганим. Але, друзі, не переживайте, я все одно буду старатися любим способом випустити для вас відео. Всім до побачення, всім гарного дня.